Доброго ранку, доброго мирного, дай Бог, понеділка. Хочу почати, напевно, з розгляду заяв, які люди подали. Будуть заяви, Віра Володимирівна?
Ну, це не матеріалка, да?
Миколаївна.
Миколаївна.
Відділ соцзахисту. Все.
Ага, заяви. Так.
А що це я
Маємо 28 заяв.
Не пішло. Я поки розглядаю, то
29, ні?
подивимося, що
29, да, 4 дві додавали. 29 заяв.
там у нас було стільки, яка сума раз на матеріалки? 144, по-моєму, да? Зараз я скажу.
Ну, це те, що ми з остатків виділили.
Ага.
Зараз подивлюсь.
То так і озвучує. У нас остатки.
Так.
Віра.
В остатку скільки грошей?
Я не пам'ятаю, зараз скажу їх суму.
144 тисячі.
Добре.
144 тисячі.
Так. Ну і ми під ці 144 тисячі.
4 на заяви, да?
Ні, я вже там не працюю.
Ну, треба їх
Так, Матвієнко Віталій Борисович. Це на лікування.
Ось, ні, будемо по категоріях. Ось поранення. 6 заяв.
6 заяв про поранення.
Да, так як
По 20 тисяч.
мало коштів у нас, пропоную, у нас один військовий, який отримав два поранення, ну, один за одним, і він зараз звертається.
Прочитуйте прізвище. Угу.
То ми за одним можемо видати зараз, але один трошки відкласти на пізніше. 20 тисяч ще надати на якусь допомогу.
Добре, тоді 120 тисяч уходить на 6 поранених.
Ви прізвище скажіть, щоб всі чули.
Джур, Боримський, Заїд,
Заяць.
Заїд, Бернардський, Кумінський. Ну, получается, Заїд два рази. Ярослав.
Да, то ми одну лишимо на пізніше.
То одну лишимо, тоді буде 5.
То ми відкладаємо одну заяву, да?
Да.
На повторне поранення.
Да. Одну заяву на лютий місяць.
Так, і тоді в нас залишається скільки?
40 тисяч.
20,
Ну, то якщо
Ну, 5 ми
102,
тисяч.
положили по 5 тисяч.
да, 5, 100.
100 тисяч забрали, 44 тисячі залишилось.
44.
На лікування онкохворим 3 заяви.
Алло, алло, дякую.
Так.
На лінію позвонили, я
Іванов Василь Федорович, Хатинецький Михайло Михайлович, Пашківський Борис Станіславович.
Є на видачу я вибачаю.
А які хвороби у них?
Хорошо. Але вона
Да.
Онкохворі.
Онкохворі.
потом.
Ну, онкохворим по 5 тисяч предлагаю.
Есть. Нас ніхто не все
15 тисяч.
Що принесли.
Іванов Василь Федорович,
Да.
144 345, да, ви озвучили?
Добре.
Хатінецький Михайло і Пашківський.
Давай.
Що ви записали 140?
Сім'ї безвісті зниклих. Хто на лікування, хто на дрова. 5 чоловік.
Так, а можна списки? Дякую. Так, Ковальчук Валентина Іванівна, Вікаренко Марія Миколаївна,
А на що вони просять? Це кому що вони просять? На що?
Прилепов Юрій.
Це всі.
Ці на дрова?
Це знаю.
Ні, тут.
Ні, на лікування і на дрова.
Хто як?
Ага.
Так, беремо Ковальчук.
Кого як?
Ковальчук.
Там на дрова.
Дивимося. Ковальчук. Це заява чия?
Скільки їх? Количество заяв.
Половецької. Половецька. Ну давно,
5.
На лікування.
давно да, на лікування. Вона одна залишилась. Чоловік колись від раку помер, був один син, ну всі знають.
Безвісти зникли.
Безвісти зник син. Вона хоче ну, просить на лікування. Скільки ми можемо виділити?
Ну, давайте 5 тисяч.
5 тисяч.
Скільки там є у нас заяв таких?
Прилепов теж хлопець на лікування.
На лікування.
Теж був один син в сім'ї і він зник.
Прилепов такий худенький, да?
Тоже так само.
У мене працював навіть колись.
Хорошо. Все у нас ще в Київ виходить.
Да.
Теж 5.
Да. Ну і цей працював у мене колись, як його? Половецький. Так, це. Вікаренко. А це Вікаренко, в неї хто пропав?
Син.
Син.
Син?
Це не наші Вікаренко.
Це буки.
Це буки.
А, це Буки.
Це буки, да, це буки.
Ага, Буки.
Ну, тоже так само.
На що, на лікування?
Тут прошу
Там, напевно, на дрова.
На дрова.
допомогти безвісті з них для придбання дров. Може і завести дров. Ну, якщо немає коштів. Чи є кошти?
А, ну, а де її взяти дрова? Що у нас є дрова? У нас же ж нема складу дров. Їх так само треба виписувати, так само, що будуть вони дорожчі сільській раді, чим їй. 5 тисяч виділити на дрова.
5 тисяч. Вікаренко 5 тисяч.
Так, залишилось у нас Ковальчук Валентини. Це висока піч.
На дрова.
Висока піч.
Теж на дрова. Теж 5 тисяч.
Да. Це 5 на 5, 25, так?
Да.
Я когось пропустила 2000.
Мінус.
Ні, ще Гангала Ірина.
Гангало ще. Там на лікування.
На лікування 5 тисяч.
Угу.
25.
Ще 4 тисячі осталось.
Так.
Що там ще було?
Ну, можу виділити. До нас звертався вже не вперше.
Перезвоню. Перезвоню.
Матвієнко.
Не знаю.
Просив на лікування, ми йому відмовили, а він інвалід війни.
Ну да.
Прошу.
Матвієнко Віталій. Так, село Тетерівка, Жовтнева, 26.
Да, він приходив в минулу сесію, стояв, дивився, як розглядають заяви, його заяви не було. Але попередня була в нього відмова, тому
Ага.
А, це цей дід?
повторно. Угу.
Просто допомогу просить, да?
Так, а ще хто там
На лікування у нього
На
такий є?
там чеки.
лікування?
2000 йому хватить?
Там чеки тисяч з копійками він просив хоча б. Ну так, да, 2000 може.
Угу.
2000.
Ще дві остається.
Ну так, уже тут їх
Прошу занятия.
розглядаю.
Так, далі в нас на лікування. А це ми погодили.
Да.
Так. Чуркін Олександр Михайлович на лікування. Так,
2000. Може, просто, що дитина десь є якась, що то, не знаю.
Чуркіна, видно. Чи тут дві Чуркіни?
Ви знаєте, що в неї.
Тут Чуркіна, це видно дівчина.
Ні, Чуркіна Олександра Михайловича.
А тут Чуркін.
Це він є.
Ага.
Від Чуркіна Олександра.
<laughs> Я придумав, що. Так.
Може, є таке, що на лікування дитини, ви зразу знаєте.
Нема.
Да.
Нема?
15 тисяч.
Ну, може, на операцію ось сюди, Танський.
На лікування військовому є, то можливо.
Він в цьому році отримав поранення, а зараз просто після поранення.
Подожди, Танське була в того разу.
То інше було, то по
Та інша.
А.
Костивці було. Це Ольга.
Це танська людина похилого віку, і вона на операцію на очах просить.
Відсутність протоколу після операції на серці.
Ну, 2000 осталось, да,
Це
Там,
то все.
остання заява чи ще є?
да.
Остання?
Ні, багато ще.
Це або два, або...
29 заяв взагалі.
Так, хорошо,
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Я може і не маю.
ну да, конечно.
Я не знаю точно.
Ну,
Ну,
скажіть, як розподілити?
2000, да?
2000 гривень. Я чесно скажу,
Просто
Давайте на
я не...
прочитайте переліки, що, мабуть, щоб знали, що ми читали
операцію ці.
100 тисяч зразу.
їх, і що відсутні
Ні.
Ні, ну їх перекладаємо просто.
гроші. Ну да, але просто
На наступну.
То давайте
щоб воно було в протоколі, що ми...
А що там?
А на що їх переглядати?
Я пропоную просто прочитати прізвища.
Мені здається, тих, що нема грошей, давайте їх просто
Да.
просто
відкладемо,
Не
відкладемо, ну.
не розглядаючи під протокол.
розглядати.
Не треба, бо це вже відмова, як під протокол.
Да.
А так, на слідуючий раз будуть якісь ці гроші, і тоді ми їх візьмемо.
То тоді
Ще 2000 кому треба.
2000 гривень по потребі. Кому ви рахуєте саме більше потрібно?
Ну давайте на очах цю операцію.
Давайте. Танська Ольга Яковлівна, 2000 гривень, які в нас залишились, дамо на операцію на очах.
Ну що?
Тепер підсчитати, чи точно все. Значить, 100 тисяч це хлопці, плюс
Так. Так.
поранення 100 тисяч далі.
Дуже багато помилок.
Там по 5 тисяч.
Три по 5, потім знов раз,
Усачової Тамари Васильівни,
Плюс 15.
два, три, чотири, п'ять, п'ять по 5.
Я не знаю, що вона вже полікувала.
5 по 5, 25.
Так.
25.
Плюс і тих 4.
І плюс 4.
Правильно?
144.
Не час, 145 гривень.
Ну, вже 300 цих гривень хай там залишається. Хай залишається.
Вже добре.
Хай притягують сюди гроші.
Так, далі у нас є.
Все, я пізніше, дякую.
Дякую, дякую.
Да, хорошо, давай.
Далі у нас є
Добре.
заява жителів села Тетерівки. Просимо розглянути наше клопотання про скасування рішення щодо перейменування вулиці на Горського з Ніни Сосняної. Ну, люди просять. А хто така діячка Сосняних?
Ніна Сосніна?
Да.
Ти не партизан?
Комсомолка.
Партизанка.
Партизанка, комсомолка?
Да.
Так, ну, люди просять. Не хочуть перероблювати документи. Може, згодом.
Ну, то всі вже ж залишаємо, то вже і цю залишаємо. Ми ж на сесії голосували за неї.
Ніну Сосніної ми ще не голосували.
За цю не голосували.
Так, далі. До нас ще звернення до жителів села Покостівка, жителів до нас, які проживають по вулиці Гагаріна, з проханням не перейменовувати назву вулиці Гагаріна і просять залишити таку саму назву Гагаріна. Погоджуємо. Ну, Гагарін — це перша людина, яка полетіла в космос.
Так, перший на всесвіт.
Так, далі. Лист від відділу культури і туризму. Відповідно до листа Високопільська мистецька школа імені Михніцького в зв'язку з відкриттям хореографічного класу бальний танець просимо ввести додаткову посаду викладача бального танцю. Одна штатна одиниця і посадковим окладом згідно штатного розпису. А хто це буде?
Я на комісії, я ж
Вчитель?
Юля Петрівна.
тобі кажу, я перезвоню.
Ми якби робили опитування, є потреба, щоб охопити освітніми послугами більш кількість дітей громади. Це Тетерівка і Дениші, Тарасова Анастасія, вона закінчила в 24-му році Національний університет культури в Києві. Ну і в зв'язку з війною вона зараз повертається, ну, сюди до батьків. І є можливість, якби в неї бажання, ну, тут займатися з дітками Тетерівка, Дениші.
Угу.
Якщо ми
Людина професіонал, яка мала в Києві свою власну студію бального танцю.
А де буде?
Ні, вже їздить по школах.
По громаді. Буде їздити по громадам. Не по школам, тут в будинку
Да, ми хотіли.
А, саме.
культури, в Денишах в школі, в Високій Печі в мистецькій школі.
Да.
Ні, це класно, бальний танець.
Да.
Тим паче дітей багато.
А я ще хотів запитати, а може якось. Ну, хорошо. А скільки в неї буде зарплата? Ви рахували?
Мінімально, він каже,
Мінімальна.
Там 18 годин ставка у
Що, каже?
Ставка 8 тисяч.
Чого? Ну мені цікаво,
20.
Ти кажеш, хорошо.
скільки, ну а що?
Мінімалка — це не хорошо.
Мінімалка, я знаю, що це не хорошо.
Просто їх оклади менше мінімалки, то все одно мінімалка. Як би ми не хотіли, все одно мінімалка.
Так, хорошо. Ну що, погоджуємо? Хай будуть бальні танці.
Звісно, хай діти танцюють.
Конечно.
І хлопці хай тянуться. Своїх хлопців веди, Денис Михайлович.
Далеко вести.
Ось в
Тетерівці
Це в Тетерівці
Тетерівці далеко вести?
буде в Тетерівці.
буде? Ні, у мене старший ходить з 5 років на бальні танці.
Ну, то в чому діло?
Спортивні бальні в ритм ходить.
Ну, то в чому діло? Значить, треба, щоб ходив у Тетерівку, щоб підтягнулися і інші хлопці. А що?
Вже коней не міняють, якщо пішов один, то вже.
Да, там партнерша. Якщо він уходить, то все, вона залишається і вона да, і там він вже ходить, тому що вже її жалко кинуть.
Без нічого, правда? Ну, да.
Ну, може,
Це добре, що
Що я завтра?
Да.
значить, все, я так думаю, що мають ходити діти.
Дай Бог. Головне, щоб була хороша реклама, і люди знали, і їх підвозили, може, автобуси, які розвозили дітей по селам, і їх сюди звозили. Ну, щоб хоча б сюди, да, тільки треба правильно логістику настроїти.
Ті, хто бажають.
Так, що у нас далі?
Я ще хочу про вулицю попросити.
Коли сесія?
11.
11 завтра. Сьогодні 9, да?
Все, в принципі, по заявам у нас все.
Ні, ще я хочу попросити по вулицях про перейменування. До мене звернулася моя колега, яка проживає в селі Дениші, по вулиці Рад.
Так.
Як?
От, вулиця Рад була. Перейменували її на Миру. Вони просять залишити Рад так, як було.
Рад.
Да, Рад.
Там 4 хати.
Тому що Верховна Рада є.
4 тільки.
Да.
А це, да, взагалі.
А хто такий Рад? Чи це ніхто?
Що?
Це Рад, це дядько якийсь був? Чи хто це?
Не знаю, що це було, я вам не можу сказати, але людині зараз
Рада це ради, ну,
Да.
А, Рад,
ради, які керують нашою
Ради.
більшість, я
державою. Да.
Да.
поняв.
Верховна Рада, у нас
Сільська рада.
А, ну то чого ні, ну.
Прошу, щоб ви теж погодили,
Без питань.
Да, будь ласка, да.
щоб залишилося.
Це, короче, мода пішла, да, назад это.
Верну.
Ні, просто ніхто не хоче документи перероблювати. Це саме великий геморой, який є, я думаю. Щоб треба піти в паспорті, змінювати, вроді би, як у мене в паспорті, 761, потім вулиця Леніна 761, зараз Воронкіна 761, і ти ходиш просто завжди змінюєш.
Да.
А зараз, якщо оформляють спадщину, потрібно ще і рішення додавати до того, до зміни, іменно тому їх всі оці рішення стараємося відшукати і держати як зіницю ока.
до зміни. Якщо ми приймемо, то в реєстр їх мають завести. Ну да.
Бо люди оформляють спадщину і треба навіть номер рішення, коли
Було перейменування.
перейменування вулиці було.
Угу.
Що далі у нас?
Що зміни до бюджету по-любому, бо через те, що є ж, да, я робила.
Які питання? Зміни? Це
Так, зміни до бюджету. Значить, по трансфертам, які надійшли до нас до бюджету, так, і зміни, які відбулися по трансфертам, це знімають з нас субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Це те, що ми не використали за жовтень місяць. 251 тисяча 200. Так?
Всі знімають.
Ну, ми з листопада місяця, це всі, ну, по всім громадам були коригування субвенцій.
Це один листочок.
Так, далі. Надійшла субвенція на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення.
взагалі не бачу, просто строчки.
Це для осіб, визначених пунктами 2.5 частини 1 статті 10 Закону України про статус ветеранів війни. Так? У нас на обліку стоять такі особи, і одному з таких осіб надана компенсація у сумі 2 мільйони 122 тисячі 102 гривні.
На другій стороні.
Далі.
А можна я запитати, це на що піде компенсація?
Це житло. Це учасникам АТО, да, які отримали інвалідність, ну, це у нас інвалідність перша, другої групи.
А, це бойових дій. Угу. Угу.
Так,
Три.
субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та
Фан-клубу.
А?
демобілізованих осіб,
Ну.
А для власників.
також окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність,
Але
Нормально.
суверенітет та територіальну цілісність України.
як сказати,
За рахунок субвенції з державного бюджету 55 600.
Я не знаю.
ну, мідять.
Віра, що з цією субвенцією буде? Нікого немає, конкурс 55 600.
З січня місяця.
Ветерани. В цьому році, ну, субвенція надійшла, але наразі ніхто не виявив бажання, да?
Нічого. Ні, там є, але вони в резерві і.
Поки, значить, ця субвенція повернеться в кінці року. Так, це що стосується трансфертів, які надійшли до бюджету. Більше додаткового фінансового ресурсу у нас немає.
Угу.
Далі у нас є лише перерозподіл коштів, які головні розпорядники в своїх листах писали щодо перерозподілу. Так, тут з перерозподілу є НУШ по освіті, це вони перекидають із спеціально на загальний, це співфінансування заходів, виконання заходів за рахунок субвенцій, вони теж із загального на спеціальне для того, щоб освоїти кошти в повній мірі. Так, що ще? Тут є листи по розпорядникам коштів. Я не знаю, його зачитувати. Тут такі всякі моменти, ну, дрібнички, що будемо углублятися, це в межах кошторисних призначень їхніх.
Ні, не будемо.
Ні.
По відділу освіти, кожен в свої кошторисні призначення.
Ні. Всі знають, що треба, все.
По ВСЗН, ось це ці 144 тисячі, що на матеріалку, то вони теж перекидали із залишків коштів, які залишилися по компенсації, по послугам, тобто, да, оці кошти вони зекономили. Так. Далі, є у нас листи, які ми маємо розглянути, які не пройшли, ну, немає з чого виділити, так, нема додаткового ресурсу. Це був лист КНП Центру надання медико-санітарної допомоги 38 200, вони просили на придбання ліків, лабораторних реактивів, виробів медичного призначення.
КМСД.
Ну, нема в нас додаткового ресурсу.
Мені від якого числа лист і
Нема ні дотацій, ні перевиконання, нічого. З чого виділяти, ну, я не бачу.
номер листа від якого числа?
Номер листа номер 135 від 18.11.2024 року. Це наша медицина.
38 тисяч. Угу, я зрозуміла.
Поки я не знаю, я вважаю, що тут
Відмовити.
Ну, хай почекають трохи, ну да.
немає ресурсу, немає з чого
<clears throat>
Угу.
робити. Військова частина А4118. Тут вони теж просять суму да, мільйон на поточні та 3 мільйони на капітальні витрати.
Мільйон.
Ну, теж у зв'язку з тим, що немає у нас коштів. Так, далі.
Це ж січові стрільці, ні?
Я не знаю, що це.
Бо вони...
Ну, ми всім відмовляли в цьому році. У нас
Да. Дальше.
Польонко, КП УЖІС просить на погашення заборгованості по заробітній платі за серпень, вересень, жовтень 945 тисяч 18 гривень.
І електроенергія 70, ну, це два листа.
Тоже я не знаю. Ну, це я поки один лист, номер 70 від 4 грудня 2024 року.
Угу.
Тоже, з якого ресурсу, я не бачу, з якого ресурсу ми можемо виділити ці кошти. Номер 71 від 4.12 теж КП УЖІС, електроенергія 70 тисяч гривень. За листопад місяць тільки.
Це за яким?
А чого так багато? Листопад, жовтень було щось до 50.
В жовтні було там 60 з копійками все разом з ПДВ. Там ще плюс на цю суму ПДВ, там разом виходить 70. Ну я ж в п'ятницю під'їжджав чи в четвер, казав, що там має бути під 80.
Ну, не знаю, з електроенергією.
Ну, може, 23 числа буде вже по всі залишки, хто що не використав. Може, звідти, може, щось буде, може, вже буде і тобі дадуть за грудень місяць.
Ну, поки не знаю, поки нема.
Поки хай потерплять. Ну, нема.
Так, договоримося.
Поки
Так, далі.
Цей
Так, це
перерозподіл, хай.
місяць на півроку.
перерозподіл по освіті був. Культура, перерозподіл. Це в межах кошторисних призначень. Я тоді це пропускаю поки, да? Ну, все, ті листи, які без врахування, це оці три листа залишились, так, у нас. Це КП УЖІС, Ватраль і це.
Ну, ми ж все
Військова частина.
рівно, може, якісь залишки будуть.
Ще по пропозиціям фінансового відділу ще ми хочемо скоригувати планові показники за підсумками 11 місяців. Це тобто в межах податків, де є перевиконання, невиконання, просто щоб у нас не лізло червоним ось ці По кожному податку, то ми відкоригували. Тобто річна сума вона не змінилась, а в межах податків там податок збільшили планові показники по податку на доходи фізичних осіб, по рентній платі, по пальному, по податку на нерухоме майно, по земельному податку з юридичних осіб, орендної плати, туристичного, єдиного. От, і зменшили планові показники на таку ж суму, як збільшили, уже там по іншим. Ну, зрозуміло. Це чисто, да, чисто, щоб просто гарненько було у нас виконання тих показників в межах
Зробили баланс доходної частини.
То все?
фінансового ресурсу. Це все по змінам. Ну, якщо питання, може, якісь.
Та які питання, голосуємо, це і все.
В цілому голосуємо.
Рекомендую тоді.
Так, хто за?
Да, такі зміни за. Всі за.
Всі за. Рекомендуємо.
Що ще? Матеріальну допомогу якісь вносимо?
Нам не надо?
Угу.
Ні, да,
Рівно все.
А то можна запитати, а клуб буде в городку опалюватися?
144. Тож він опалюється.
Він опалюється.
Вже опалюється?
Да, вже давно.
Ми ж закрили це питання.
Там слабенько, але палить.
Концерт був, було тепло.
Ми ж виділили тепло, да.
Ну так не палиться теж.
Справді палить.
Ну, все.
Я
Дай Бог.
З 1 грудня він вже попалив.
З 1 грудня.
Не знаю, яка там всередині температура, але топиться.
Ні, ми були на
Ні, ну вже відчувається.
Якщо дим іде, це вже хорошо.
концерті, нормально.
Да. А дим іде страшне. Дихати нема чим.
Через те, що така погода, воно все падає додолу.
Воно і мороз, все падає додолу.
Там треба труби вище просто будинків ставити в небо. Воно вийшло і одразу на будинок. Ну,
Слава Богу, що топиться.
я ж кажу, головне, що дим є.
Що затопили. Уже не перемерзне.
Я думаю, що воно має накопитися. Ну, дивіться, скільки не палилося, воно ж все одно накололо стіни.
Ні, воно має зараз місяць, щоб нагрітися, а то й більше.
Да.
Тепло там завжди було тільки в залі.
Щоб стіни нагріли.
Найтепліше в залі було.
Да.
Це завжди. Після того, як зробили опалення.
І в тій кімнаті, де діти переодягаються.
Ну да, і там, де переодягаються, да.
От де іти вже від сцени, ой, з кімнати на сцену.
Біля сцени.
От там завжди було тепло.
Вимикаю. Да?
Ну, все.
Все?
Все, дякуємо, да.
Дякую, гарного дня.
Так, на 11.12 на 10 годин, будь ласка, на сесію.
11.